Привіт, друзі! Рада знову повернутися до вас на YouTube. Планую викладати тут побільше цікавих відео, і ось розпочинаю свою довгу таку відпустку від YouTube з такого красивого, яскравого макіяжу. Як завжди, все вам детально розкажу, покажу. Буду вдячна за ваші пальчики вверх, а також за коментарі. Саме це допомагатиме каналу розвиватись, і мені буде дуже приємно знати, що ви мене чекали і раді моєму поверненню. А якщо ви раптом вперше на моєму каналі, то я вас вітаю, мене звати Veronika Kyryliuk, я візажист з 10-літнім стажем, довго працюю в б'юті-сфері і веду цей YouTube канал, де щедро, зовсім безкоштовно ділюся з вами цікавою і, головне, потрібною інформацією. Мій канал переважно для візажистів, але якщо ви любитель, думаю, ви також знайдете для себе багато цікавого. Ну що, будемо розпочинати. Ви вже бачили на відео, що першим етапом був, як завжди, тонік. Після нього я нанесла сироватку і перейшла до оформлення брів. Цей макіяж я буду розпочинати з очей, тому що в макіяжі присутня велика кількість блискіток, він такий дуже сяючий. І для того, щоб робота була максимально чиста, я вирішила розпочинати з очей. Але ви, звичайно, можете виконувати так, як вам зручно, це не має ніякого значення. Порядок макіяжу може бути довільний. Я беру тінт від Альони Тофіль і переходжу безпосередньо до макіяжу очей. Це тінт номер 2, мій улюблений, він такий базовий, дуже класний, універсальний, справді універсальний. Наношу його тоненьким шаром просто на чисту повіку, на якій немає нічого. Він прекрасно розтушовується, ним дуже легко працювати. Під брівку я наношу тонкий хайлайтер, який не містить у собі блискіток. Це просто зручна шовковиста текстура, яка допоможе мені легко робити тушовку. В цьому макіяжі використовую свою улюблену палетку. Це ось така палеточка від Makeup by Mario. Я її обожнюю, працюю кожного дня, завжди рекомендую як базову, найуніверсальнішу і найбільш ходову. Тому що насправді, відколи вона у мене з'явилась, я просто постійно використовую, особливо у клієнтських макіяжах, саме цю палетку. Якщо вона ще продається, бо це типу як лімітка була, хоча я зараз скрізь її бачу до сих пір у продажі, так ось, якщо вона ще продається і у вас раптом її немає, беріть, вона неймовірна. Я світлим відтінком притемнила складочку і зовнішній кутик, і потім трошки темнішим відтінком поглибила свій макіяж саме у зовнішньому кутику, і колір ось так гарно розташувала. Тепер мені потрібен сяючий тінт, і це будуть кремові тіні в 21-му відтінку від Альони Тофіль. Я наношу плоским пензликом, надзвичайно такий тонесенький шар і дуже добре розподіляю. Це мій улюблений тінт, він дуже красивий, сяючий, справді такий ходовий, робочий. До речі, тінти Альони Тофіль, так само як і пензлики Вопс і взагалі дуже багато косметики, ви можете знайти у моєму онлайн-магазині.
Інформацію залишу в описі під цим відео, тому кому потрібна косметика, переходьте. А тим часом я вже нанесла тінт і тепер закріпляю його сяючими спарклами із палеточки Urban Decay. Надзвичайно крута палетка, неймовірні спаркли. Раджу до покупки, якщо у вас раптом немає, а ви любите такі сяючі продукти. Але порада наносити саме пальчиками, отак як я робила на відео. Тоді немає осипань і максимально красиво, рівномірне, насичене відбувається нанесення.
Тепер я пропрацьовую верхню міжвійку, працюю гелевим олівцем від Miss Claire у чорному відтінку і також буду оформлювати і нижню слизисту. Тут я беру олівець від Angel Pro, це наш український виробник стійких олівців. Щира рекомендація, олівці просто топ. Є олівці для очей, є для губ і для брів. Всі мені дуже подобаються. Текстура у них стійка гелева, наносяться дуже легко, але класно тримаються. Вже довгий час працюю саме цими олівцями і завжди щиро їх рекомендую.
На невеликий синтетичний пензлик набираю м'який восковий олівець. Це був олівець від Zola. Класні їх нові олівці, я справді їх оцінила. Легко, дуже легко тушуються, дуже прості в роботі. Для побудови форми, для відтяжки саме те. Так ось, я набираю на невеличкий пензлик і дуже близько, от прямо від того чорного олівця, який ми наносили на слизисту, я роблю відтяжку тепер м'яким восковим олівцем. Працюю саме восковим олівцем, бо він дуже легко розтушовується.
Так як сама по собі текстура воскового олівця є нестійкою, мені потрібно обов'язково його закріпити. Для цього я обираю матові тіні у сірому відтінку і, називаються, підсушую, тобто фіксую свій восковий олівець. Головне дуже добре зафіксувати олівець сухими текстурами, тобто тінями, тоді все буде прекрасно триматись. Притемнюю також міжвійку чорним кольором тіней, тіні матові, використовую невеличкий пензлик, ретельно все промальовую так, щоб не була помітна різниця
між слизовою ока і нижньою повікою. І переходжу до стрілочок. Стрілочки буду малювати гелевою підводкою і дуже зручним малесеньким скошеним пензликом від Vops. Уся таємниця стрілок саме у зручному пензлику. Він повинен вас слухатись. Тобто він має бути вам дуже зручний, він має бути супер тоненький, але я люблю, коли він і в міру пружній. Таким пензликом дуже легко малювати стрілки. Раджу придивитися ось до цього від Vops, він просто геніальний. Завжди є, до речі, у нас в магазині, бо це просто must have. Без цього пензлика стрілки не малюються. Особисто у мене так. Так ось я намалювала направляючу лінію і тепер направляючу лінію з'єдную з рухомою повікою. Все роблю обережно, постійно при відкритих очах перевіряю, як там виглядають мої стрілки, тобто не тільки на закритих малюємо.
І подовжую, витягую трошки стрілочку.
Я намагаюся одразу працювати чисто та акуратно, але, звичайно, якщо трапляються якісь негаразди, я просто беру ось так чистий пензлик і поправляю стрілку у потрібних місцях. Мені захотілося ще більше сяєння, тому я беру пігмент, дуже красивий сяючий від Sinart номер 79, і додаю його на рухому повіку для того, щоб очі ще більше мерехтіли. Тепер вирішила додати ще внутрішній кутик, беру невеликий пензлик, гелеву підводку і окреслюю природню форму ока. Сильні кутики я не вивожу, тому що моїй моделі не буде красиво, якщо я витягну дуже довгі великі кутики. Це зробить очі дуже близько посадженими, тому я трошечки просто окреслюю природню форму.
Основна робота з очима закінчується і потрібно пропрацювати вії. Я буду використовувати в роботі свою улюблену туш. Це моя туш у колаборації із брендом Miss Claire. Подивіться, яка тут класна щіточка. Туш передусім працює на подовження вій, на їх розділення і додає легкого об'єму. Дуже класна туш, вона вологостійка, тобто вона не розтечеться вам від снігу, від доща, але при цьому дуже легко змивається водою. Ми насправді довго працювали над формулою, над щіточкою цієї туші, і я справді дуже пишаюся нашим продуктом. Так, поки я вам тут розповідала, я вже наклеїла пучки, працювала такими промінчиками. Також нанесла зволожуючу базу і буду дуже гарно тонувати обличчя, тому що, як ви бачите, макіяж доволі яскравий. Для такого макіяжу має бути дуже щільне покриття. Нічого не має відволікати нашу увагу від цих яскравих сяючих очей. Тому я дуже ретельно, добре тоную обличчя своєї моделі. Також зверніть увагу, що тіло моделі значно темніше за обличчя, тому я підмішую тон так, щоб не було помітно цієї різниці. Для мене це величезний плюс, тому що коли тон темний, значно легше перекрити якісь недоліки шкіри. Світлий тон набагато гірше з цим справляється. Я використовую невеликий пензлик і дивіться, як вже змінився макіяж. Я дуже люблю цей момент, коли ми переходимо до тонування і зразу весь макіяж змінюється. Тому що, погодьтесь, такі яскраві очі на незатонованому обличчі, виглядають не дуже. Або якщо недостатньо гарно затоноване обличчя, також буде виглядати не дуже. Тут якраз історія про щільне гарне покриття для фотосесії, для інста-образів це просто супер. І знову у мене у роботі мій продукт, це наша спільна колаборація із брендом Sinart. Це дуже красиві кремові рум'яна у першому відтінку. Просто подивіться, як легко я їх нанесла. Буквально декілька рухів і ми отримуємо дуже красивий, зверніть увагу, який природній і гарний рум'янець.
Фіксую свій макіяж пудрою від Laura Mercier
Мій must-have, скільки би часу не пройшло, скільки би нових продуктів не виходило, ця пудра мусить у мене бути, і вона справді найкраща. Я не знайшла їй аналогів, можливо, від Fenty Beauty також класна пудра, але цю я дуже люблю. Я припудрила великим пензликом пухнастим, а під очима я проходжуся пуховкою. Ретельно, гарно прошліфовую цю ділянку. Ось таке нанесення допомагає зашліфувати макіяж, класно вирівняти текстуру, але попереджаю, таке ми робимо тільки для молодої пружньої шкіри, тому що ви самі розумієте, що йде нашарування сухих текстур і для шкіри, яка вже не пружня і на якій є, можливо, перші мімічні зморшки, буде виглядати не дуже такий ефект. Прийшов час для корекції обличчя. Я використовую ось такий бронзер, дуже красивий бронзер саме для засмаглої шкіри, класний відтінок, літній, соковитий, дуже його люблю. І взагалі корекція обличчя – це ще один дуже важливий етап, тому що саме він, ось цей момент скулової корекції, рум'ян, хайлайтеру, саме це додає вишуканості макіяжу, якоїсь довершеності. Не обов'язково робити її таку яскраву, як я зараз роблю для своєї моделі. Звичайно, ми можемо робити її набагато світлішу, але саме цей момент доповнює макіяж. Я дуже люблю спостерігати за реакцією клієнтів завжди, коли починаю робити корекцію, коли вони бачать оці такі гарні зміни, завжди всі посміхаються, і навіть я бачу відображення у зеркалі, як вони по-іншому на себе дивляться, тому що це дуже важливо. Корекція обличчя – це прям must have. Це був бронзер, а зараз я взяла улюблений сяючий хайлайтер, використовую його виключно для інста-образів, тобто для своїх якихось творчих робіт, тому що ви бачите, він несамовито сяє, не усім клієнтам це подобається. Я в захваті особисто, тому що це саме той хайлайтер, який видно на фото-відео, тому що при зйомці, на жаль, не кожну текстуру видно. А цей хайлайтер, він неймовірний. Не пам'ятаю, чи сказала, це була Rare Beauty. Я вирішила, що мені недостатньо сяйва на очах і ще додала пігменту. Це пігмент від Shine 135, дуже красивий. І от саме це поєднання, нашарування багатьох текстур, пігментів дає мені неймовірно сяйво на очах, яке буде мерехтіти при будь-якому освітленні, незважаючи на те, знімаю я на камеру чи на телефон. До речі, я знімаю на камеру, і мені цікаво, чи помітили ви різницю, тому що всі попередні свої макіяжі я знімала на телефон. Зараз у мене з'явилась камера, класний об'єктив, і от всі ці свої роботи нові, відеоуроки, які я буду знімати, я буду знімати на камеру. Тому, якщо ви помітили різницю, взагалі, якщо вам подобається якість відео, обов'язково напишіть мені про це в коментарях, мені буде дуже цікаво, тому що насправді для мене це важливо. Я зараз малюю губки, обвела його олівцем, це два олівця від Miss Claire. Спочатку обвела нейтральним і додала насиченості темнішим контурним олівцем. Можна було залишити губки ось такими, вони вже красиві.
Але мені захотілося додати ще ось такого блиску. Це просто блиск від NYX, дуже красивий, такий глянцевий. Дівчата і хлопці, можливо, я дякую вам за те, що ви додивились моє відео до цього моменту, значить, ви були увесь час зі мною. Я сподіваюся, вам було цікаво. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм, обов'язково тисніть пальчик вверх і залишайте коментар. Для мене це дуже важливо.